Сьогодні вже майже тиждень. Тиждень, як відбуваються певні дії на Курщині. Здається, за цей тиждень Захід міг побачити, що всі ці червоні лінії, які там малював собі, я не знаю, через які перестороги, але малював щодо Росії, ну вони стерті. Якби Росія дійсно могла влаштувати якусь ескалацію після подібного вторгнення на її територію, це б вже відбулося, бо вже тиждень минув. Не думаєте, що, власне, зараз саме той час, коли Захід, ну, вже, не знаю, чи в кроці, чи вже готовий дати нам дозвіл наносити удари вглиб по території Росії?
Захід розколотий в цьому плані. Європа, яка, власне, відчуває на собі загрозу воєнної ескалації з боку Росії, причому ця воєнна ескалація не обов'язково має бути прямою, тобто коли через Сувальський коридор прориваються тисячі російських танків на Берлін, це може бути гібридні, різноманітні воєнні операції на території Заходу, пов'язані з створенням різноманітних диверсійних, також суто воєнних таких анклавів, де можуть відбуватися воєнні події під чужим прапором. І Росія вміє це робити. Тому я думаю, що
Але, пане Степане, я тут не розумію, у Росії є зараз нам подібні сили чи немає? Бо говоримо про Курщину, бачимо, що там вона не боєздатна, а отже немає в неї тих сил, які б, власне, змогли б їй відновити, не знаю, свою репутацію, хоча б витіснити наші сили зі своєї території. То про яке відкриття нового, не знаю, напрямку ми можемо зараз говорити?
хороше питання. І воно досить влучне, тому що Росія, вона як бутерброд. От його частину ми бачимо і жуємо вже майже 2,5 роки в Україні. Це, власне, така конвенційна піхотна війна, яку Росія здійснює, використовуючи ресурси, скажімо так, першого рівня, але є ресурси другого рівня. Це ядерна зброя, це флот величезний, це авіація, яка складає більше тисячі бойових літаків тощо, які вона використовує постійно для обльотів стратегічних бомбардувальників Європейський Союз, країни НАТО, і кораблі заходять в Кубу воєнні, вони проводять спільні навчання воєнними ескадрами з китайцями тощо. Тобто не варто недооцінювати силу Росії і її вміння працювати. Також ми бачимо, що російські шпигуни створили потужну мережу не тільки в Європі, але й в Америці, яка постійно діє, там постійно арештовують людей під видом торгівців, хакерів тощо. Тому я думаю, що якраз ці можливості Росії до цього часу зберігаються. Це потужна держава, яка успадкувала від Радянського Союзу Цілі агентурні системи, мережі, і з другого боку, яка створила сама завдяки експорту енергоресурсів і контролю над європейськими політиками таку мережу в Європі, то вона може будь-який час <clears throat> її розгорнути в більшій або меншій ступені. Ви побачили вбивства багатьох, в тому числі і російських колишніх розвідників на території Європи, замахи на вбивство, замахи на вбивство європейських постачальників зброї тощо. Тому я думаю, що в цьому контексті я би недооцінював здатність і можливості Росії впливати. Не випадково Захід не наважується діяти рішуче, і ця нерішучість, особливо Штатів, які не дозволяють Україні використовувати їх зброю проти Росії, тобто зброю, ну, скажімо так, незвичайного типу, а ракетну зброю, хоча ми використовуємо, здається, на території Курщини Хаймерси, зважаючи на знищену колону, яку ми досить вміло і точно вразили, не зачепивши населений пункт, який знаходиться поряд. Тому в цьому контексті Захід не буде змінювати свою позицію. Про це сказав Джон Кірбі нещодавно на брифінгу.
Угу.
І думаю, що найближчий час він буде чекати, чим завершиться воєнна операція в Курську, які цілі Україна досягне і що вона буде говорити, використовуючи свій успіх.
Угу. Ну, власне, будемо все-таки сподіватися, що Захід змінить свою точку зору, бо так само вони говорили щодо F-16, щодо Петріотів, Хаймарсів і тому подібне. Так, все говорилось про те, що не буде надавати нам подібного роду озброєння. Тим не менш, ми бачимо, що зараз ситуація змінилася. Все питання в часі, яке, на жаль, забирає в нас життя, і це дуже прикро. Пане Степане, власне, станом на ранок вже повідомляється зараз от оперативно, це Дніпропетровська обласна військова адміністрація, що наразі пожежа на Запорізькій атомній електростанції припинилася, рівень радіації на Нікопольщині в нормі, і Україна тримає ситуацію на контролі. Власне, в Нікопольській районній військовій адміністрації ЗАЕС працює у штатному режимі. Там зазначають, що росіяни, ймовірно, підпалили багато автомобільних шин у вежі для охолодження води на станції. І за даними Енергоатому, перевищень по викидах радіоактивних речовин не зафіксовано. І загрози радіаційного забруднення для населення немає. Давайте почуємо більше.
Відомо, що рашисти використовують приміщення і споруди АЕС як військові склади для розміщення техніки, зброї, вибухівки і військової амуніції. В машзалах станції вони розмістили військові автівки. Градирні також використовуються як приміщення для складування і приховування військового обладнання і амуніції, через що значно збільшуються ризики виникнення пожеж у виробничих приміщеннях АЕС.
Пане Степане, якщо можна коротко, ось цією провокацією, чого Росія намагалася досягнути? Щоб Захід на нас якось повпливав щодо подій на Курщині? Ну так ми ж бачили всі офіційні заяви як європейських, так і американських партнерів, що це абсолютно суверенне право України робити те, що вона вважає за потрібним в контексті захисту своєї території.
У Путіна немає на цей час оперативної можливості і стратегії відповіді на наступ українських збройних сил на територію Курщини і спроби зараз також наступати і в Білгородській області. Я думаю, що коли Зеленський говорив про те, що ми набули активів для обміну, він мав на увазі не військовополонених. Він мав на увазі територію саме Курської області, можливо, Білгородщини, коли мова буде йти про якийсь саміт, а можливо, якийсь мирний переговорний процес щодо завершення війни. І контроль над російською територією для України вкрай важливий в цьому плані. Так от, що стосується Запорізької атомної станції, очевидно, що ця провокація привернути увагу, що Росія може вчинити акт ядерного тероризму на території України, хоча всі 6 реакторів на Запорізькій атомній станції знаходяться в холодному режимі, тобто вони зупинені, не працюють, <clears throat> і <clears throat> загрози неконтрольованого ядерної реакції практично не існує. Але це якраз свідчення також і того, що Путін боїться будь-яких наших кроків, пов'язаних із можливою оточенням, не обов'язково окупацією саме атомної станції під Курськом. Там реактори, які в свій час вибухнули на Чорнобильській атомній станції РБК-1000, і хоча вони захищені, так би мовити, технологічно, але в них немає так званого контейнменту, який будується навколо нових реакторів, залізобетонна така оболонка, яка не, ну, просто, скажімо, максимально захищає від можливості будь-яких інцидентів, в тому числі і зовнішніх ударів.
Угу.
І як можуть розвиватися події, надзвичайно складно. Думаю, що, зрозуміло, нам складно обговорити це питання, і ми не знаємо будь-якої інформації, що думають українські політичні воєнні керівники, військові, але точно, що це дуже сильний крок з боку України показати можливості тиску на Росію, використовуючи в тому числі доступний, хоча і мирний, власне, потенціал, але разом з тим він є, якби вирівнює можливості росіян і України. І нещодавно з'явився такий фейк у інтернеті, що Марія Захарова виступила з пропозицією обміняти Курську атомну станцію на Запорізьку атомну станцію. Рано чи пізно таке питання в реальності може і виникнути, оскільки гра в ядерні тиски є вкрай небезпечною для обох держав. Разом з тим, України немає вибору, вона буде діяти, захищаючи право на виживання будь-яким чином.
Угу. Почула. Дуже дякую вам, пане Степане, за те, що долучилися до нашого ефіру. Це, на жаль, все, що встигаємо з вами обговорити. Перший заступник Ради національної безпеки і оборони України 8-11 років Степан Гавриш був з нами на зв'язку.